Всім привіт! З вами команда "Титанові хіміки". І це вже наш другий день в літній хіміко-біологічній школі.
Наш день розпочався з хімічного практикуму, де ми робили лабораторну роботу з виявлення органічних кислот, вуглеводів, жирів та ферментів в продуктах харчування.
Потім ми пішли на практикум з психології. Ми говорили про концентрацію уваги, пограли в гру, в якій потрібно було придумати для одного предмета кілька варіантів використання. Це було весело. Після практикумів у нас був каврик без кави, але з чаєм та печивом.
Після перекусу ми направилися на навчальну екскурсію в НТУ "Дніпровська політехніка", де нам розповіли про дві спеціальності – біомедичну інженерію і біотехнічне та медичне матеріалознавство. Нам показали роботи студентів цих спеціальностей, і ми навіть провели експеримент, при якій силі пластик та сталь розірветься.
Ми всі трішки стомилися, але були задоволені.
Дякую вам за увагу! З вами була команда "Титанові хіміки". Зустрінемося завтра!